Вітаю, шановні друзі! Повернення в Україну на українських авто з німецькими номерами. Складне питання, відповідь на яке багато не можуть знайти. Я продовжую цикл відеороз'яснень, які надало Міністерство транспорту Німеччини BMDV від 26 серпня 2024 року. І сьогодні дуже актуальне і цікаве питання – це як зняти українське авто на німецьких номерах перед поверненням в Україну. І питання-відповідь, як завжди, від BMDV. Яка процедура зняття з реєстрації в Німеччині перед поверненням в Україну? Якщо транспортний засіб, зареєстрований в Німеччині, знімається з експлуатації, він не може більше використовуватися на німецьких дорогах. Для того, щоб повернутися, необхідно спочатку провести відповідні реєстраційні дії в Німеччині. Таким чином, зняти транспортний засіб з обліку до повернення в Україну неможливо. Ну, тут переклад не зовсім правильний. От, тут мається на увазі, що транспортний засіб можна зняти з обліку в останню чергу. Тобто, хочете повертатись, в останню чергу реєструєтесь і знімаєте автомобіль з німецьких номерів. І як далі повідомляє BMDV, заявку можна подати онлайн відповідно до вашого реєстраційного органу Kfz-Zulassungsstelle в Німеччині. От, після цього виведення з експлуатації здійснюється автоматично. Зробити можна це двома шляхами, друзі. Перший – це через iKFZ. Це така електронна система, інтернет-система реєстрації транспортних засобів. От, як зазначено на сайті BMDV, за допомогою інтернет-систем реєстрації транспортних засобів iKFZ громадяни можуть реєструвати, знімати з обліку та перереєстровувати свої транспортні засоби онлайн. Це економить час на поїздку до реєстраційного офісу та час очікування на місці. Громадяни можуть здійснити такі реєстраційні процеси онлайн, а саме реєстрація, зняття з обліку, перереєстрація, перереєстрація зі зміни або без зміни власника, добова реєстрація, тобто за один день, вибір електричних, сезонних та класичних автомобільних номерів. Тобто, можливо це зробити все онлайн. Далі, як зазначає BMDV, крім того, ви можете подати заявку на отримання експортного номерного знака відповідно до параграфу 45 FCV Ausfuhrkennzeichen. Що це таке, друзі? Це транзитний номер для повернення в Україну. Як зазначає організація, наприклад, ADAC на своєму сайті, експортний номерний знак необхідний для експорту транспортного засобу. Його часто називають митним або експортним номерним знаком. Які документи для цього потрібні і що потрібно знати про витрати страхування та податки?
Експортні номерні знаки діють максимум 12 місяців. Потрібне спеціальне страхування транспортного засобу та дійсна наклейка по проходження технічного огляду. Уживані транспортні засоби повинні бути пред'явлені. Експортний номерний знак, також відомий як митний або експортний номерний знак, необхідний, якщо транспортний засіб буде назавжди вивезено з Німеччини. Ось вам, будь ласка, і відповідь, друзі. Номерний знак білого кольору з чорним написом і червоною повздовжною смугою з правого боку, як ви бачите зараз на малюнку. Комбінація цифр, що зчитується зверху вниз, вказує на термін дії номерного знаку. Експортний номерний знак можна отримати у відповідному відділі реєстрації транспортних засобів або в управлінні дорожнього руху, Zulassungsstelle або Straßenverkehrsamt. Тому, друзі, проблема з поверненням українських авто на німецьких номерах, вона, я вважаю, вирішена і якби як такої проблеми немає. А враховуючи попереднє роз'яснення BMDV щодо того, що вам можуть навіть і повернути номер, да, і в деяких випадках їх повертають взагалі неушкодженими, комусь там пробивають отвори, комусь обрізають, комусь клеють щось там на технічний паспорт. Я вважаю, що з поверненням проблем не буде. Тобто варіант є для вас. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.